Доброго здоров'я всім, шановні глядачі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні проговоримо про зміни, які очікують українців з 1 квітня. Змін дуже багато, всі перераховувати не буду, але обрав найважливіші, які варті вашої уваги. Тож підписуйтеся на даний YouTube канал, підтримайте мене, підтримайте українське, поставте вподобайку, включіть кнопочку колокольчика. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Ми тут обговорюємо економічні і соціал-політичні новини. Так що з нами буде цікаво. Підписуйтеся. Поїхали. З наступного місяця українці житимуть за новим часом. А саме, да, це перехід на літній час, коли переводять годинники в Україні в березні 2025 року. Переведення годинників на літній час в Україні відбудеться в ніч з 29 на 30 березня 2025 року о 3 годині ранку. Законопроект про скасування переведень годинника був підтриманий у липні 2024 року, але поки що не підписаний президентом України. Ми всі знаємо, що цей законопроект був проголосований в другому читанні, щоб не переходити ні на літній, ні на зимовий час, а стабільно, щоб усе було. Але президент України його не підписав, і ми будемо тепер стабільно переходити на літній час і на зимовий час. Так що готуйтеся. З 30 березня на годину менше буде спати. Наступна масштабна зміна – це перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Йдеться не про всіх пенсіонерів, а лише про тих, які відпрацювали 24 місяці на станом на 1 березня. І таким пенсіонерам буде автоматично перераховано пенсії. А у кого, там, допустимо, 24 місяці в квітні буде чи в травні, цим пенсіонерам увага! Таким пенсіонерам потрібно звернутися в пенсійний фонд, щоб їм перерахували. Чому? Тому що якщо ви це не зробите, вам доведеться чекати аж на наступний рік. Станом на 1 березня, якщо є 24 місяці, автоматично отримуєте. Якщо нема, потрібно звертатися в пенсійний фонд. Виплати будуть аж з червня місяця, тому що поки податкова передасть інформацію в пенсійний фонд, і оброблять, і в червні місяці за 3 місяці буде доплата. Так що звертайтеся, не чекайте, у кого аж в квітні чи в травні. У Мінсоцполітики нагадали, що відчутно зростуть пенсії у тих, у кого зросла заробітна плата. Якщо вона залишилась на тому ж рівні або взагалі не зростала, то Зрозуміло, що і доплати будуть невеликими і зостануться на тому ж рівні, на якому і були. Так що, якщо у вас зросла зарплата, у вас пенсія збільшиться. Якщо не зросла, то мінімально там щось добавлять, там 46 гривень чи 45 гривень добавлять і все. От. ВЛК тепер буде електронним, в електронному вигляді, і не зможуть внести заднім числом когось там, наприклад, якщо вас там бусифікували, да, або ще щось зробили, то не зможуть заднім числом там внести. Все потрібно буде вносити в електронному вигляді, в електронний реєстр. Це всі будуть зміни в резерві «Оберіг». От. І Умєров говорить, що ми відмовляємося від паперових папірців і переходимо на електронний формат. Хочу зауважити тут зараз для чоловіків. Якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, заздалегідь внесіть це в реєстр Хелсі. Що таке реєстр Хелсі? Це медична така електронна мережа, да, зараз вона всіх лікарів у наших, от це називається Хелсі. Якщо ви у свого лікаря ці хвороби не внесли, то ВЛК вас автоматично порахує за здорового. Це дуже зараз така, як би сказати, поширена така ситуація. Тобто ви попадете в ТЦК, і якщо ваших хвороб немає в Хелсі, вас автоматично зроблять здоровим і ви поїдете на полігон. Якщо у вас є якісь хвороби, які дозволяють вам на відстрочку чи на якісь операції, вносьте обов'язково їх, підіть до лікаря, внесіть їх в електронний оцей реєстр Хелсі. От, тому що може бути дуже, дуже боляче. Що стосується тарифів та комунальних послуг, принаймні у квітні зміни не буде, от, тому що опалювальний сезон закінчується. І в квітні, от як саме в квітні він закінчиться, і в квітні ще змін не буде. А от уже в подальшому, ну тут, як знаєте, як одному Господу Богу відомо, що нашим чиновникам прийде в голову. Тому що всі підвищення заморожені на період опалювального сезону. А от уже як опалювальний сезон закінчиться, там уже все можливо. Там уже, ну, це все залежить від чиновників. Прогнозують, що може подорожчати газ, електроенергія, водопостачання. До речі, говорять, що водопостачання здорожчає вдвічі. Вдвічі. І це залежить від регіону і міста, в якому ви проживаєте. От.
Тобто вдвічі це взагалі це, ну, маразм. Там де говорять, що навіть в два етапи буде водопостачання дорожати. Ви скажете, що не нагнітай, але ж воно так і є. Подивіться, електроенергія у нас дорожчала двічі. От уже, да, в нас страшна така війна, а електроенергія взагалі все одно дорожчала. Так що від наших чиновників можна чекати всього, що завгодно. В них, ну, це повний звіздець. Наступне. Комунальні підприємства придумують все нові і нові платіжки. Да-да. А саме, у Вінниці, наприклад, почали приходити платіжки за втрату теплової енергії в системі водопостачання. Вдумайтеся, платіжки за те, що в них десь там втрата енергії водопостачання, що вони щось не зробили, люди будуть платити. Було це 147 гривень, потім 200, і ну, люди ж платять, нікуди не возмущаються, нічого, не відмовляються. От 100, 147, 200, ну а там може й 500, ну, що в них в голову влізе, прийде. Потім ще така платіжка приходить людям, які живуть в багатоповерхових будинках. Да, це платіжка за обслуговування газових мереж. Да? <laughs> Їм приходитиме така платіжка. Тобто це буде, і говорять, що це буде стосуватися від того, скільки людей проживає в будинку. Якщо 200 чоловік, ця сума одна вона накопичується і вона розкидається на квартири. От. Якщо там 200 чоловік, то буде менше. Якщо 2 чоловіка, то буде більше. От, наприклад, якщо там, да, 50 тисяч вони нарахували за обслуговування, от 50 тисяч розділять, наприклад, на 200 чоловік. А якщо там проживає 10 чоловік, от 50 тисяч ці розділять на 10 чоловік, і це прийдеться платити по 5 тисяч гривень кожному. То так якось. З пенсіями і зарплатами тут все стабільно. Звісно, це сарказм, вибачайте, тому що ті пенсії і мінімальні зарплати, які у нас є, це ганьба. <clears throat> Ми знаємо, що мінімальна зарплата і пенсії залишаються на замороженому рівні. Говорять, що це така вимога МВФ. Це, хто не знає, це Міністерство фінансів, ну, європейське, яке надає кредити Україні. От. Воно заморожено на 3 роки, але є законопроект, який підвищує це все, але ж і підвищує зарплати чиновників. І тут в тому законопроекті і підвищує мінімальну пенсію, і мінімальну зарплату, і прожитковий мінімум. Але говорять, що цей законопроект якби зняли з порядку денного, але нашим чиновникам вірять, це себе не поважать, вони про себе не забувають, вони підвищують собі зарплати, пенсії, як тільки можуть. Їм це дозволено. Ну, вони повинні жити краще, ніж ми з вами, простий люд.
От. Також у квітні Пасха, да, Великдень. І на Великдень, як ми знаємо, завжди ціни ростуть вгору. Особливо яйця, да, вони стають золотими. Це то стається тому, що у нас в державі ніхто цього не контролює. Хопа, спрос буде, підвищуємо ціни, наживемося на цьому всьому, і у нас все буде добре. А як люди будуть, люди будуть купувати, тому що їм треба. Ну, а нам треба набити кармани. Я нікого не хочу образити, нікого не хочу ні в чому звинувачити, але воно так і є. Чому це стається? Тому що наша держава відсторонилася від всього і нічого не контролює. Ні комунальні платіжки, ну, зростання цін, ні зростання цін на продукти, споживання громадян, да, і громадяни і так живуть на грані бідності, але в бідності вже, да, і пенсіонери. Але ціни ростуть шаленими темпами, і ніхто цього не контролює. В цьому все винувата влада, керуючи нашою країною. Це сугубо моя думка, я ні до кого, нікого, ні до чого не змушую, не призиваю, це я висловлюю свою думку. От такі зміни, їх дуже багато, але це такі актуальні, які можуть бути в квітні, а далі будемо бачити, будемо слідкувати за новинами, буду доносити вам саме все таке необхідне і серйозне. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх діток. У мене на даний момент все. Дай Бог, все закінчиться, це клята війна, все буде добре, прийдуть люди, які будуть поважати нас з вами і будуть думати про нас з вами, а не про свої бізнеса і свої кармани. Дай Бог, все так і буде. Всім пока-пока. Дуже вдячний.